Йоу, всім привіт! І це у нас яка? Восьма серія виживання на островах. І сьогодні у нас є дещо-дещо незвичайне. І я би сказав, що ця серія поламає всі серії, які були до цього. Тому що ми зараз беремо наші обладунки, ми беремо все-все-все, що ми тут назбирали. І що хочеться сказати? По-перше, у нас є тепер такий стіл зачаровувань, який може і дочаровувати речі, <laughs> і ремонтувати ці речі. І таким чином я зачарував меч супер-супер прикольно. Його ще тут можна дочарувати трішки. Мені потрібен другий рівень всього-навсього. От, у нас появилось кайло, яке супер круте і ще й на ремонт. Але це не головне. Головне те, що тепер, якщо ми відчиняємо наш інвентар, ми бачимо ось такі дві кнопки. І перша з них — це атрибути. Знайомтесь, тут ми будемо прокачувати свого персонажа прям супер круто. Ми будемо тратити наш level, який у нас на нашому персонажі. Зараз у мене перший рівень. Ми отако беремо, прокачуємо, і у нас level наш забрали. Проте тепер ми можемо вкачати наші поінти в якісь із штук. Luckness — це якась вдача. У нас буде своя вдача на персонажі. Можна ще якусь штуку вкачати, Wither Resistance, потім ще якийсь heal, якісь кріти плюс проценти. Потім ось така штука, можна до швидкості атаки додати, до ренжі атаки. Силу можна додати, щоб у нас було більше броні і більше шкоди при атакі, і ХП. От. І що мені дуже подобається, у мене стоїть тут ще один мод, і якщо я прокачаю ХП, а як ви бачимо, тут у нас плюс один максимальне здоров'я. Ми прокачуємо. І тепер ми можемо ось тут побачити, що в мене пішла нова полосочка ХП. І це супер класно при зачистці данжів різних. Проте у мене ще є весь заповнений backpack з минулої серії, який бажано уже прокачати, тому що мені трішечки не вистачає уже місця в ньому. А наступний наш backpack це буде золотий. У мене є тут золоті блоки. Давайте їх переробимо. І наш backpack стане уже більш потужнішим. Бем! Отака штука. Тепер у нього трішки більше місця. Це супер класно. До речі, у нас ще є незеритові уламки. А що з ними можна зробити? Я не пам'ятаю точно, як їх перетворювати в незерит. А, золото потрібно. Поняв. Робимо ось тако, робимо ось тако, получаємо незеритовий злиток. Let's go. До речі, тепер, тепер з цим незеритовим злитком я можу зробити дещо потужне. Тому що всі минулі незеритові злитки я просто загубив. Ну як? Я їх потратив. <laughs> А тепер я можу зробити собі стіл коваля, за допомогою якого я можу своє кайло, яке на вдачу три, ефективність п'ять, ремонт і незламність, зробити його незеритовим. І всі ці чари у мене перейдуть на це кайло. Let's go! Оце вже супер круто. Я вже бачу прогрес в своєму виживанні. Теперки, теперки. Що найголовніше? Найголовніше те, що у нас появилася ферма заліза, яку збудував Тео. І тепер мені потрібен просто трішечки, трішечки потрібно міді, щоб зробити нормальні скрині, щоб побудувати собі вже будинок врешті-решт. Фух.
Сьогодні буде серія крута, але першим ділом мені потрібна мій гвинтокрил і потрібна мідь. Погнали, якось його знайдемо. Можливо, десь тут у мене і є вона, але я не впевнений. Я бачу вугілля, залізо. Залізо я вже добувати не буду взагалі, тому що в мене воно видобувається ось тут на фермі. Так, а міді я тут поки що не бачу. Погнали, пролетимо, подивимось, тому що я ніколи не звертав уваги взагалі на мідь, тому що, ну, в цілому з неї ніякого толку нема. А от з цим модом уже толк трішечки-трішечки з'являється. О, народ, я знайшов свою першу мідь, яку я ще ні разу не добував в цій збірці. Я сподіваюсь, вона тут не одна, але ні, вона тут одна. Проте в мене є вдача, яка допомогла мені добути трішечки більше, чим я планував. А ось, до речі, ще мідь. Nice. Я вже знайшов те, що мені потрібно. Я б не сказав, що мені її потрібно супер багато, але трішечки-трішечки потрібно. У мене вже є стак! Стак міді! Обалдеть! Все, з такою кількістю міді я годен летіти додому. Так, народ, я долітаю. І знаєте, що хочу сказати? Поки я летів, я оце подумав про те, що тепер мені ж потрібна якась ферма досвіду, і саме легше її зробити в Енді, тому що в Енді є купа ендерменів, з ендерменів падає купа досвіду, і це говорить про те, що я зможу супер круто прокачуватись і якраз ремонтувати своє кайло. Хотілося б ще знайти кілька книжок на ремонт, щоб накинути їх на меч, наприклад, або на броню. Наскільки я знаю, у мене повинна бути ще одна книжечка на ремонт. Ремонт, ось до книжка на ремонт моя. І для цього мені потрібно ковадло, яке в мене знаходиться там. Але поки що, поки що я беру свою пічку і закидаю туди купу-купу міді. Нехай плавить. От, а ми погнали по наше ковадло. До речі, зараз і перевіримо, скільки наша ферма добула заліза. Непогано, непогано. Я б навіть сказав добре. Ось дай ковадло. Давайте його заберемо. Мені цікаво, скільки буде коштувати саме цю книжку та закинути на меч, наприклад, щоб він ремонтувався. Було би супер класно. Ще, звісно, моя мрія закинути цей ремонт на всі мої обладунки, але це вже супер-супер дорого буде коштувати, тому що у мене немає скільки рівнів. А, два рівня просто ремонт докинути. Два рівня, всього-навсього. І меч буде на ремонт. Оце супер круто було б. А, у мене ось до ще є ж скрині. Тут Тео скидував лут, захист три, тут є прикол. Так, ремонт книгу я закину сюди, залізо теж і смарагди. Окей, що в нас тут по міді? Міді трішки є. Ого, другий рівень у мене. <laughs> До речі, ми ж можемо тепер ще прокачати себе, а можемо ремонт накинути на меч. Давайте краще, краще вкинемо на меч ремонт. Бем, тепер на мечі у нас є ремонт. Він, правда, буде хавати досвід, а мені досвід зараз дуже потрібен, але я сподіваюся, що зовсім скоро ми підемо в якийсь данж і нафармимо купу досвіду, просто велетенську. Але для початку мені потрібно зробити дещо цікаве. Ось до отака штука мені потрібна, щоб покращити свою скриню. Для цього мені потрібні дошки. У мене є дуб тут, nice. І робимо ось тако. Покращення розміру. Із двадцяти семи кліток у нас буде сорок п'ять. Давайте попробуємо на якоїсь, на якійсь скрині, наприклад, на ось ці.
Бем. І все, тепер одна скриня має майже так, як двойна. Це, звісно, супер класно, але я би іще прокачав. А щоб ще прокачати, мені потрібна мідь і залізо, якого в мене вже є супер багато. Ага, для залізного покращення потрібно ще й скло, як я бачу. А скла у мене може вже й не бути. Тео все потратив, а пісок хоч є в мене? І піску в мене нема. Ладно, тоді ми пізніше трішки до цього повернемося, поки нехай мідь у мене вся плавиться. А ми зараз залетимо в якийсь данжик і перевіримо свою броню, свої мечі і так далі і тому подібне. Тільки перед цим давайте ще зробимо кілька пічок, хоча б дві. В одній у мене мідь плавиться. Щас десь тут у мене ще одна є. Ось до. Хай теж жариться. А в цих пічках у мене будуть жаритись інші ресурси. Наприклад, у мене є ось до тут дуже багато золотої руди. У мене є ще стародавні залишки. Ось ще. Обалдеть, а в мене так-то багато незерита вже є. Так, і можна пробувати пережарювати. Ось це сюди, ось це сюди. Стародавні залишки давайте закинемо ось до сюди. Тепер я думаю, що можна відкривати нашу мапу і дивитися, що в нас тут є. Я літав постійно вниз і пролітав супер багато. А тепер можна ж полетіти тако сюди вверх і подивитися, що тут у нас знаходиться. Або ось до тут, наприклад. Я сюди взагалі не літав, це у нас виходить в ту сторону. В ту сторону я взагалі не літав. Йой, погнали подивимося. До речі, народ, я бачу тут пісок, а в мене лопати немає. Йой-йой-йой. Так, давайте хоча б добудемо трішечки. Для цього мені потрібно зараз добути того дерева. Створимо лопату, тому що без лопати ніяк. Хоча б дерев'яну, хоча навіщо дерев'яну? Я ж можу зараз каміння трішки добути. І вугілля давайте теж заберемо, тому що вугілля це завжди потрібна штука. Так ще й з вдачею тою, яка в мене є, це просто... О, і рівень! Рівень номер два. Давайте себе прокачаємо. Бем. І зразу два рівня забралось. Йой. А тепер ще прокачати потрібно три рівня. Так я багато сильно й не попрокачуюсь. Давайте, можливо, силу собі вкачаємо. У нас буде більше шкоди при атаці, більше броні. Давайте попробуємо. Бем. Тепер у мене трішки більше броні. <laughs> Це прикольно. Так, де наш пісок? Наш пісок ось до. Зараз ми розбиваємо нашого гвинтокрила. Беремо нашу лопату і let's go. В принципі, піску нам потрібно не так багато, хоча мені потрібно всі мої скрині прокачати, тому, можливо, пісок мені знадобиться його набагато більше, чим я думаю. Та ще й на будинок мені, в принципі, скло потрібно. Коротше, треба зараз добути багатецько піску. Так, в цілому півтора стака мені вистачить, лопата в мене нехай буде, а я полетів далі шукати якісь прикольні данжі. Так, народ, екстрене ввімкнення. Я знайшов селище, яке заспавнилось на острові. Це перший раз таке в мене. Там ще он до печери. До речі, там є купа ланцюгів, які мені в цілому потрібні. От. Але селище, яке заспавнилось на землі, це набагато цікавіше. По-перше, тут є морква. По-друге, тут є тотем, ще один, з якого я зможу тепнутись прямо додому і не летіти. Тут є голем. Ну, голем це таке. Сіно мені, в принципі, теж не сильно потрібне. Потрібно зараз до цього тотема. Так, я його можу активувати? Да! На дім тепнутись потрібен просто другий рівень, і я тако тепаюсь просто звідси аж додому до себе. <laughs> Оце круто. Нехай він тут стоїть. Я потім з дому можу сюди тепатись. І ще супер важливий момент, мені потрібна морква. Моркву ми в тебе забираємо, друже. А в тебе тут моркви взагалі супер мало. Ну ладно. Буряк, ви мені сказали, взагалі не потрібен. Це не цікава штука. А в цілому, що тут по мапі?
Ну тут варденовське місце, це в принципі хорошо. Але мені бажано кудись ще далі. Тому що прям данжів-данжів я не знайшов. Ну, якщо не вважати оце велике варденовське місце. Там то є лут, але я вже їх лутав купу штук, тому я не думаю, що це буде супер цікаво. Так, народ, екстрене ввімкнення. Я бачу якусь штуку прямо під собою. Що це таке, я не знаю. Я перший раз це бачу, якась грибна штука. Мені дали досягнення Sweet Dreams. Окей. Так, народ, слизнів тут багато, але з ними потрібно розбиратись. З них падає досвід, і це найголовніше. Моя ціль добути купу-купу досвіда, з них, в принципі, він і падає. Не сказати, що прям багато, але все рівно. Так, що це в нас таке, по-перше? Ага, тут просто сіно і багаття, да? Да, більше нічого цікавого тут нема. Але що у нас ось тут внизу, мені цікаво? Опа, я там чую мобів. І тут є дошки, грибний світильник. Ну що, народ? Спригуєм, так, золоте чарене яблуко поки їсти не хочу. Фух, ну, погнали! Опа, так, я, я чую мобів тут. Йой, ти хто такий? А ти хто такий? Ти теж іди звідси, арбалетчик. І ти йди звідси. Ага, у вас тут спавнер, зрозумів. Ламаємо спавнера. Убиваємо. Купа смарагдів. Оце пушка заліза купа. Те, що мені потрібно. Якщо це все, що я тут міг знайти, це сімнадцять смарагдів, то я, звісно, розстроєний. Але мобів тут є дійсно багато. Погнали, зараз скопаємося нижче. Ага, тут є ще один спуск. Що, спускаємося? Давай попробуємо. Опа, а тут уже вони на коровах! Йой-йой-йой! Тихо, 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 Саня, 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 ламай спавнер, братуха, їмо яблуко, все, точно їмо. Їмо яблуко. Я не з'їв яблуко. Ламаємо ще один спавнер, хаваємо яблуко. Так, потрібно всіх їх валити. Кріпер зірвав скриню, йой-йой-йой. Тихо, тихо, тихо. У мене вже дванадцятий рівень, це потужна штука. Оце я сюди вчасно залетів, да? Так, ще якась скриня, ще смарагдів купа. Смарагдів сорок два штуки. Так. Ти чого до мене прийшов, братуха? Нижче, як я розумію, у нас більше нічого немає. Я би ще оцю штуку забрав. У мене є платівки, можна буде послухати. Блін, я би оці домики полутав, мені цікаво, що в них всередині знаходиться. Так, у мене є трішки блоків, трішки кругляку я маю. Давайте попробуємо пройти. Головне не впасти. Да, тут є щось всередині, а що саме, я не знаю. В цілому все мега класно деталізовано. До речі, оця штука мені потрібна, тому що через ню можна знімати чари. Ну правильно, я її не добуду, і цю штуку, мабуть, теж. <laughs> Да. Але лампочку оцю потрібно знайти, забрати. Їх можна використовувати замість смолоскипів у мене на наших мостах. Так, ну і в цілому все. Тут не було ніякої скрині, то я думаю, що на інших будинках теж ніяких скринь не буде. Це можна перевірити прям максимально швидко. Отако зробити. Ми залізли на цього гриба. Ага, ну і все, і там кінець. Є книжна полиця, та й в принципі все. Оце весь данж. Він типа здоровий, типа класний, але в той же самий час він лута має не супер багато. Хоча прикольно зроблений. До речі, скелет чуть не зламав мені гвинтокрила. Ха-ха. О, а отут нехай сюди мене кинуть. Ой-ой-ой. Мобів купа. Так, кріпери нехай взривають все.
Я тут можу купу досвіду нафармити, прям велику купу. Так, всіх виносимо, всіх виносимо. дванадцять рівнів я вже маю. Хоча я й мав ніби дванадцять, вже тринадцятий. Проте я себе тут нормально почуваю, мене, в принципі, не можуть мені нічого зробити. Броня у мене дійсно хороша. Ще й прокачка невеличка в мене була, так що... Так, кріперів купа! Падаємо. Так, братва, як би вилізти звідси? Так, давайте звідси вилазити скоріш. Я би вже хотів би, щоб настав день, тому що кількість мобів тут прям велика. А вже, до речі, день настає. А я маю вже п'ятнадцятий рівень, і це супер класна штука. Nice. Я все зачистив. <laughs> Так, тепер беремо нашого гвинтокрила, хучіш, і просто валимо звідси. Все, полетіли додому, народ. У нас є купа справ. Як мінімум, одна із них — це потратити всі наші левели. Фух, що хочеться сказати. В цілому нафармив я немало ресурсів, а саме смарагдів, заліза і так далі. От, але найголовнішим із цього всього було те, що у мене тепер є п'ятнадцятий рівень, який ми зараз швидесенько потратимо. Поки я лазив, у мене є купа міді, купа золота, купа незериту. Тепер потрібно швидесенько поставити жаритись наш пісок. Ось тако по пів стака скрізь закинути. Все, швидесенько, щоб скла в мене була купа. У мене є ліхтар, який я обов'язково зараз поставлю на мост. Отако, бем. Оце взагалі пушка. Ще можна знизу ставити. От там ось знизу ці ліхтарі. Це було б взагалі пушка. Так, гвинтокрил можна оставити тут. Скидаємо весь лут і обов'язково потрібно все це посортувати. Тому що оце все шок, чесно. У мене є три тут незеритових штуки. Золото мені сюди давай. Ось ще одинадцять незеритових. Робимо незеритові злитки. Три штуки. Nice. І ще в мене десь один був. Один незерит десь був, да? Ось до один. Тепер я можу відкривати цей стіл коваля, покращувати свій діамантовий меч. У нього стає більше шкоди, і це супер класно. Бем. І обов'язковою штукою нашою буде те, що, по-перше, потрібно взяти, зробити супер багато мідних скринь. Прям на всю мідь, тому що в цілому мідь мені більше, ну, не дуже і потрібно. Ось тако. Нехай трішечки залишиться. Так, у мене є п'ять покращень. Я беру покращу ось цей, ось цей і ось цей. Все. І я ж їх можу носити. Оце пушка. І наступним моментом потрібно всі ці штуки покращити до залізних. Це робиться, в принципі, ось так, якщо я не помиляюсь, а можу помилятись. Отак, бем. В принципі, п'ять шість штук. шість штук робимо. Бем, бем, бем. І ще три. Раз, два, три. Все, тепер вони в цілому такі величенькі скрині. І обов'язково ж, обов'язково ж мені ж потрібні ще й діамантові. Ось сьо, отак крафтиться покращення до золотої скрині. Золота у мене є тонна просто. Просто тонна золота. В принципі, можна на все зробити вісім. Цього навіть більше, чим мені потрібно. І тепер у мене є супер багато золотих скринь. Навіть ще два лишніх лишилося. І вони тепер у мене мега здорові. Просто пушка. Так, і в цілому, полазивши по скриням, я назбирав ось таку кількість своїх ресурсів. Це супер багато. Це прям купа, якщо чесно. Дивіться, обалдеть просто. <laughs> Ха-ха, їх тут купа. І тепер отаку штуку мені потрібно зробити абсолютно з усіма моїми скринями. Блоки до блоків, все до всього, щоб було прям супер-супер зручно. Ну і можна сказати те, що найголовнішу проблему з місцем я вирішив повністю. Тепер мені потрібно просто посадити морковку і все. До речі, багато хто з вас казав, що мені потрібен лук. І лук мені потрібен на нескінченність. Це коштує всього-навсього три рівня. Всього-то навсього. І хоча б там силу, це вже вісім. Незламність було би добре, полум'я, удар, та й все, та й нема рівнів.
В общем, але ж всі я не хочу тратити. Давайте хоча б отако. Оцього буде достатньо. Потім я ще дочарую і буде пушка. Вісім рівнів бем. Головне те, що тут є нескінченність. І тепер мені потрібна всього-навсього одна стріла. У мене є спектральна. Ага, спектральна не працює так. Окей. Мені потрібна сама звичайна. Ось до в мене є купа стріл. Беремо, мені потрібна всього-навсього одна. І все. Отепер пушка, отепер класно. І найголовніше те, що в мене є зараз дев'ять рівнів. Ми беремо і всі ці рівні вкачуємо в наші скіли. Бем, бем. І все? Обалдеть! А що ж я можу таке прокачати цікаве? І я оце думаю, може до максимального здоров'я і до броні вкачати. У мене є два скілпоінта. Давайте тоді ось тако зробимо. Бем, бем. Обалдеть! Дивіться, що у мене з'явилося! У мене пішла ще одна полоска по ХП. Ой, по армору, точніше. <laughs> Оце круть. Оце прям крутяк. Давайте скоресенько посадимо зараз морковку. І відразу зробити так, щоб її було супер багато, щоб прям все нею засадити. Бо з такою кількістю золота можна навіть і золоту морковку хавати, якщо чесно. Якщо в кожному данжі я знаходжу купу-купу золота. Це ж прикольно. Бем, і все. І в мене є ще морковки купа, і все засаджено нею. <laughs> Оце крутяк. І в цілому, ви знаєте, я думаю, що я готовий до того, щоб піти зараз в пекло, знайти там ендерменський біом і попробувати вибити купу ендерменських перлин. Це було би супер класно, але є одна халепа. У мене меч зачарований на силу вогню, і скоріше за все ендермени від мене будуть тікати. Але більше мечів на продуктивність у мене нема. А щоб зачарувати звичайний, найзвичайніший меч на продуктивність три, це потрібен четвертий рівень, у мене тільки другий. Ну ладно, що ж поробиш? В цілому я, в принципі, готовий іти просто і добувати купу велетенську перлин. Тому що нам уже потрібно і фортецю шукати. Я скільки облітав і не знайшов її взагалі. Я навіть не знаю, чи вона тут заспавнилась. <laughs> Так що погнали, в принципі, в пекло. Бем. Тут я вже був. Правда, я далеко не ходив. Ну як далеко? Я взагалі не ходив. Але у мене, я бачу, на мапі заспавнилась тут фортеця, тут фортеця. Але фортеця мені в цілому така й не потрібна. До речі, тут ось до теж є. Мені саме потрібен ендерменський ліс. Де його знайти, поки що поняття я не маю ніякого. Опа, хряки. Я знаю, хто мені зараз дасть купу досвіду і м'яса. А чого ви на мене не агритесь, хлопці? Давай, бий мене. <laughs> До речі, я забув, у мене ж броня може зламатись. Guys, ви що, прикалуєтесь? Тихо, тихо. З вас, звісно, досвід падає, але броню ви мені добре ламаєте. До речі, ще купа досвіду падає із кварцу. От кварц — це штука потужна, але прям в небо йти за ним я не хочу. Я хочу знайти зараз ендерменський біом. А як це зробити, поки що я не знаю. Так, тільки не в лаву. А то захисту від вогню в мене нема. Тут великий багровий ліс, а мені треба саме ендерменський народ. <gasps> Ось до ендерменський ліс, я знайшов його. Це хорошо. Зараз в ту сторону треба якось попробувати піти. Хух, якщо чесно, я вже втомився по цьому багряному лісі бігти, але найголовніше те, що я вже знайшов те, що мені потрібно. Так, давайте зараз прикриємо цей кварц. Зараз ця лава прибереться, і ми швидесенько добудемо кварцу.
Бо з кварцу рівня падає прям супер багато. Що в нас тут є по нашим ендерменам? Хоча перед битвою з ними хотілося б трішки себе прокачати. Це вже коштує п'ять рівнів. Один, одна прокачка, давайте, let's go. Я би, знаєте що, я би ще броню нам прокачав би. Бем. О, ось до і ендерменчики. Ви мені потрібні, вас тут багато, я бачу. Я, правда, не знаю, що буде, якщо я тебе вдарю хоч раз. Скоріш за все, ти почнеш телепортуватись, правильно? А, ні, він не телепортувався. Ну і перлина не випала, хоча в мене продуктивність три. Ух ти, йо-моє! Почекай. Тебе я трогати не буду, братух. Ну його в баню. Ви бачили, що то за чучело здорове? Таке рукате, йой. Ні-ні-ні, guys. Ця штука може мені і голову скрутити. Он до ще один. Обалдеть, народ. Завалити такого, це, мабуть, супер потужна штука. Але ви знаєте, я до цього не готовий. Я сподіваюся на те, що він такий, ну, нейтральний моб, і він на мене не загриться просто тому, що він мене побачить. Впав. Загрився, тихо! Я в лаві. Їм яблуко. Я не горю, це супер хорошо. Так, тихо, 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 Сань, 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 все добре, все добре. Ти в безпеці. Давай тут собі викопай місце трішки. Ти гориш? Братуха! Ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Він згорів! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Саня, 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 я не хочу в лаву, братуха. Тихо, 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 хп, хп, хп моє. Я знову горю. Я не знаю, чому я не горів, можливо, в мене захист від вибухів, незламність. А, вогнестійкість чотири, ось до на штанах, тому я й не горів. Фух. Якби не лава, народ, і аби не ця вогнестійкість, я би вже всі свої речі просто загубив би в лаві. Просто в мене б їх би не було. Все ж таки він агриться. Ось до, до речі, ще такий. Тут супер небезпечно. Я представляю, що буде в ендерсвіті. Мені потрібні найзвичайніші ендермени. І тут знову великий. Ну з великих же ж перлини не падають. Мені потрібні малесенькі. Ось такі. І все, і він зараз горить, не пойми де. Ну тут купа великих цих ендерменів. Я, звісно, розумію, що це супер класно, великий там ендермен, але де ж мені перлин добути? Чи можна попробувати просто зараз великого завалити? Можливо, з нього падають перлини? Ну тут їх два, дивіться. Так, давайте зробимо собі оборону невеличку, щоб він до мене не залазив. Ну і давайте його раз ударимо. Отако. І будемо його бити. Я сподіваюся, що це, в принципі, штука, яка буде працювати із усіма ендерменами, бо він до мене не може залізти. В принципі, броня у мене добра, меч у мене бодрий, він дійсно пробиває, але і я його пробиваю, я сподіваюся на то. Я його і вбив так швидко! Так, ну це, в принципі, це логічна штука, я розумію, що це. Все, я забудувався, він мене зараз не підкине. Хай там вмирає, з нього може щось випаде толкове. Ще один прийшов. О, перлини випали, з нього падають. Одна перлина, чотири ока. Тепер я, народ, знаю, кого буду валити. Тихо, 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 братуха. Я не знав, що ти так можеш, бро! Так, ти в блоках застряг, братуха. Так, його можна бити. Він ще й вмирає за того, що в блоках застряг трохи. Так, похаваємо швидесенько. Що по броні? Броня майже поломана. Чоботи, чоботи, майже чоботів не маю. Давай його валити. Все, він помер, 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 nice. Забудовуємося. Все, все, я нікуди не дінусь. Все, пушка, народ. Ось очі, ось око. Скільки в мене? Шість штук уже є. Це хорошо, що відразу очі падають і навіть перлина одна випала. Проте від моєї броні майже нічого не лишилось. Це велика халепа. Хоча мені це місце подобається. Я зараз можу купу цих штук понавбивати.
Дивіться, скільки всього випало, з цього взагалі багато випало. Все, в мене є чотирнадцять очей, я, го... я готовий бігти додому. <laughs> Я все нафармив, це було супер класно. Проте жалко, що з нього досвіду мало падає. От аби з нього падало там по рівні в п'ять, я був би супер довольний. Навіть з цього кварцу більше досвіду падає, чим з цього ендерменського боса. Так, народ, ми прибігли. Let's go! Фух, це було мега складно. Nice. Дім, любимий дім. Я прийшов. І прийшов з досвідом, до речі, і з перлинами. Так, першим ділом, що хочеться зробити? Хотілося б справити свою броню, хоча б шолом. От шолом було би класно справити. Це коштує шість рівнів. Обалдеть. І на ремонт його не зачаруєш. Потрібно буде політати по ось таким штукам, ось таким городам. Я їх знаходив супер багато, ось до один, ось до другий, потім тут ще десь ось до третій, четвертий, їх тут купа, і в кожному з них спавняться книги на ремонт. Оце потрібно зробити буде зовсім-зовсім швидко. А поки що я просто беру його, чарую на захист, на незламність, і ще справити його буде коштувати купу дорого. Блін, я навіть не знаю, що зробити. Можливо, краще зараз просто собі справити оці штани. Вони коштують вісім. Давайте їх справимо. От, ми їх полагодили. І оцю штуку зачаруємо просто на незламність, щоб вона менше ламалася. Незламність три нехай буде тут. І у мене є купа перлин. Давайте кинемо хоча б одну і подивимося, в яку сторону мені потрібно йти. Тому що я скільки вже пролітав, ще я фортеці не знайшов. Кидаємо. Раз, два, три. В ту сторону. Бем. Так, скелет, іди звідси. В ту сторону нам сказало. В ту сторону, до речі, я літав небагато. Ну, що ж, народ, хочеться сказати. В наступній серії ми обов'язково туди полетим, обов'язково зробимо собі в повний незеритовий сет броні. Проте у мене вже ж незериту є багатенько. Якщо я не помиляюсь, у мене є три штуки. І я можу оці ось то штани мої, які вже трішки зачаровані, та зробити уже й незеритовими. Ми робимо ось тако, бем, і вони незеритові. І тепер я вже ще потужніший чувак. І так ми зробимо повністю з усією бронею. Ми її зачаруємо круто і підемо вбивати дракона. Так що обов'язково підписуйтесь, не забувайте про вподобайдени, про які ви часто забуваєте. І чекайте наступну серію. Всім пока!